Що тривала 43 доби. Саме стільки гвардієць Юрій з позивним «Шева» із двома бойовими побратимами тримали оборону своєї позиції біля Кліщіївки на Донеччині. Російські окупанти гатили із танку, мінометів, стрілецької зброї та не полишали спроб штурму. Воїни 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України вистояли. Про бій, що тривав більше місяця, Юрій розповів нашим репортерам.
По лісу, да.
Менше 10 кілометрів до позиції біля Кліщіївки, розповідає Юрій про бойовий вихід, дійшли години за три. Далі 43 дні відбиття штурмів та оборони. Через щільні обстріли бойові побратими не могли підійти на допомогу. Здатись навіть думки не було. Про те, що чисельна перевага на боці ворога, знаєш ще перед бойовим виходом, говорить Шева.
І оставалась одна наша позиція, вони нас штурмували. Вони ночі штурмові бригади заходили, по 6 чоловік. І потім вже дійшло до того під конець, що йшли вже днем напряму, йшли навіть, ну, не боячись, з прострелами і по два чоловіка з позиції. Тому що, ну, це вже більше на психологічну давилося, що слухайте, та вас троє, ну що ви вже там, давайте виходьте сюди там, чи здавайтеся, ще щось. Спідси заходили, 6 чоловік, але так само там і осталися. Ну, я не знаю, про полон навіть і мислі такої не було. Мисля або я виходжу, заходжу, виходжу, або я не виходжу.
Щоб пройти ту саму відстань, коли виходили з позиції, знадобилось 4 доби, ворожий вогонь не вщухав. Протримались, вважає Юрій, завдяки взаємопідтримці та бойовому братерству.
Це у саму першу чергу, що це були побратими, які були рядом, які так само були заряджені такою самою енергією, такою, що от ми вийдемо, ми своє діло зробили, нам лишилося вийти і все. Ми вийдемо, там зустрінемось, поїмо пельмені, посидимо, от ми вийдемо. То воно взагалі так відчувається, ну, так це не можна передати. Ти виходиш з людиною звідти, це те саме, як вроді ти з ним родився, ну, близнецями, чи я знаю, там, таке. То так, як не 43 дні було, а як одним днем воно пройшло, отак. Я вийшов, кажу, яке сьогодні число.
У березні Шева підбив з гранатомету ворожий БТР, згодом прикривав вогнем з автомата бійців, які йшли на допомогу пораненим. Це дозволило врятувати життя 4 гвардійцям. Коли до ворожих позицій менше півсотні метрів, треба повсякчас бути на поготові, говорить Юрій.
Сидиш, слухаєш, зверху ветка тріснула.
Раз, два, ну і чуєш, ну, схоже на шаги. Просто шаги. Ночі, да? Та дай кину гранатку на всякий случай. Кидаєш, а там на ранок дивишся, їх там шість лежить. Від нас під був це 30 метрів не було, від нас їхні позиції були. Це ти постійно постійно на усі, на оці, щоб ти їх бачив, щоб вони десь щось не це. Щоб... Бо то підлізли 30 метрів, скільки тут треба? 10 секунд.
Вдома Юрія чекає велика родина, батьки, три сестри та брат.
Тут мені не
Коли добровольцем пішов до військкомату, батьків не попередив, щоб не хвилювались.
Я був на роботі в охороні, це Львівська область. Закінчив вахту і приїхав, одразу пішов в воєнкомат, сказав, от я на місці. Це то я в Львові іменно бачив, коли на вокзалі діти, жінки, отак на вокзалі в оцих палатках, тоді холодина така. Це їде та мама з дітьми на руках, блін, сидить на тому морозі, щоб виїхати на Польщу, тому що комусь якимось захотілося землі.
Маючи досвід антитерористичної операції у Велику війну, вдруге став на захист своєї родини та країни від російських окупантів.
Я не переношу їх, чесно кажу. Ну, не ми ж напали. Ну. І поки сюди все летіло, вони сиділи там собі, все норм у них. А зараз десь трошки починають скавчати, тому що, ну, чесно, буває, навіть хочеться зайти туди і повоювати на їхній території, щоб вони відчули, як це, як нам. От що вони відчули, коли біля їхніх будинків буде прилітати, коли біля у їхні будуть будинки заходити.
Гвардієць Юрій з позивним «Шева» нагороджений медаллю за відвагу в бою та відзнакою 93-ї бригади «Холодний Яр». Юлія Губська, телеканал «Прямий».